Дорогі друзі, одержала ось таке запитання від підписниці, тож давайте розбиратися, як саме обробляти волотисті гортензії. Таємниць тут немає жодних, обробка проводиться так само, як і на решті листяних рослин, тому особлива увага при обробці на зворотній бік листка. Розбираємось чому. По-перше, системні препарати потрапляють в судинну систему гортензій через пори на листі, а найбільша їх кількість знаходиться саме на звороті. По-друге, як всім нам відомо, більшість шкідників оселяються саме на зворотній частині, адже там вони захищені і від ваших очей, і від опадів. Ну і по-третє, внутрішня частина листа не має воскового шару, який притаманний ліцевій частині, а саме через це зчеплення з препаратом відбувається краще. Ну, як для будь-якої квітучої рослини, намагаємось якомога менше потрапляти при обробці на волоті. Тобто цілеспрямовано квіти виробляти не бажано. По-перше, всотування препаратів відбувається саме через листяну масу, а по-друге, пелюстки тендітніші за листя, а відповідно більш схильні до прояву фітотоксичності. Сподіваюсь, надала вичерпну відповідь. Завжди рада вашим коментарям, запитанням та вподобайкам. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!